Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ремні, тільки не про ремні безпеки для автомобіля, а ремні для стрілецької зброї і для цілих комплексів. Комплекс складається у нас на зброї із коліматора, ще сюди можна поставити магніфер, саунд-модератор, оптичний приціл, і це все додаткова вага. Тому вибір ремня має бути досить відповідальним. Ремень в першу чергу застосовується для транспортування зброї у пішому порядку. Друге – це страхування. Означає те, що у разі підриву ваша зброя залишається з вами і ви не витрачаєте час на її пошуки. Це як одна із ситуацій. Важливість. Більшість часу зброя знаходиться біля вас, з вами. Тому якість тканини, якість матеріалу, це все має бути на класному рівні, на високому, для того, щоб от сама технологія виконання пошиву була досить правильною, без жодного лишнього якогось аспекту. Для чого це все робиться? Для того, щоб боєць під час виконання бойового завдання не дезорієнтувався з лишніми рухами, щоб йому там лишній хвостик не мішав, щоб він ні за що не зачепився і тому подібне, щоб він швидко міг звільнити руки, якщо йому це потрібно буде, або перевести зброю на позаду плечей чи на іншу сторону плеча. На огляді у мене є сьогодні 6 ремнів, а зброя тільки одна, тому пішли дивитися. Так, як і більшість військового спорядження, це розхідний матеріал, тому ремень у нас також розхідний. Тому також звертайте увагу, щоб ціна і якість товару була у правильному балансі. Так, дивимося. Так, ременчики, ременчики, наклеєчка, крутяк. Так, почнемо огляд з ремнів від компанії Magpul, модель MS4 з антабкою QD. Так само і репліка нашого ремня такого ж MS4 Gun Sling від виробник Китай. Називається Big Dragon. Так, особливість цього ремня заключається в антапці. Антапка називається QD. Кріпиться як і двоточка може бути до приклада і до самої ціпки, і як одноточка. Зараз я вам покажу на своїй арці, як це все закріпити.
Так, зброя у мене розряджена, пусто. І тут дивимося пусто. Контрольний вистріл. Одягаю ремень і кріплю її. У мене тут на прикладі є тільки один отвір. Я його просто защімлюю, перекрутила. Все, в мене вона не фіксується, а просто крутиться. І я можу спокійно вкладатися, змінювати на ліве плече так само. Ну, це нам вже потрібно холостити, щоб більш якісніше виконувати. Зброя зафіксована, тільки вона для мене трошечки занадто низько зафіксована. Я все ж таки люблю, коли у мене зброя більш плотніше до мого тіла, і вона не так сильно колихається, тільки це потрібно нам двоточку використовувати. Двоточку на мою зброю використати не можу, бо тому що в мене немає додаткової антабки. Щоб ремень такий самий, як цей, зафіксувати як двоточку, потрібна додаткова антабка. Антабку я бачила. Коротше, ось, додаткові антабки ми купляємо для того, щоб ремень правильно функціонував, не тільки як одноточка. По цьому виробнику у нас досить гарна якісна тканина, шви класні. У нас іде просто тут сталь без будь-якого допоміжного покриття, тобто він буде покриватися корозією і кріплення. В Magpul якість досить набагато висока, вона дуже крута. Тканина нейлон гарної якості. У нас кріплення антабки та пластика покрите спеціальним покриттям, щоб не було корозії. Також у нас цей повзунок, який змінює довжину, досить якісний. Magpul без будь-яких лямочок, хвостиків, тобто він коригується ось таким класним повзуночком. Ми на себе його затягуємо і довжина змінюється. Я його відкривати не буду, бо тому що особливість цього ремня така сама, як і репліки. Тому Magpul однозначно якість крута, а от функціонал тут уже на вибір. І ціна також на вибір. Наступний ремень у нас буде від компанії Blue Force. Так. Ремень виготовлений з нейлону, який легший і міцніший, і гнучкіший. Також тут дуже класна є подушечка, яка не ковзає вгору або вниз по стропі, і виготовлена із водонепроникаємої тканини з закритими порами. Тобто це взагалі буде дуже сильно круто. Передня частина з швидким регулятором. Тобто ось він знаходиться.
І ми можемо збільшувати довжину чи зменшувати довжину. Навпаки, показала, це збільшила і зменшила. Все. Мені досить ця тканина подобається. Тут шви класні, ну прям ідеальні, все чітко. І найважливіше — це ось ця подушечка, що не буде нам натирати наше тіло. Ну, це прям класна якість. Мені подобається цей ремень. Ремень, який я найчастіше бачила на полігонах у хлопців, це від бренда Viking Tactics VTAC. Чим ця модель особлива, ви його можете зафіксувати на саму зброю і потім одним рухом цієї стропи вийняти, і ремень стане повністю в стан підготовки для стрільби. Тобто ви його так гарно можете зафіксувати і поставити зброю для класного транспортування, щоб він десь там не висів. Все. Інші особливості цього ремня, ну, класна кордура, мультикам, він є в багатьох інших кольорах, і все. Але що я хочу сказати? Що коли ви купляєте собі ремень, будь-який, який би він не був, ви маєте холостити вдома з ним, для того, щоб коли ви приїжджаєте на полігон, ви так само з цим ремнем класно володіли. А ні, ставили його просто на шию і все, починаєте стріляти, бо мені так зручно. А носите ви його зазвичай не так. Тому обов'язково холостіть з ремнями вдома під час холостих тренувань. Поїхали далі. Так, наступний ремень репліка від компанії Emerson. Це у нас виробник країна Китай. Схоже, що в нас було попереднє. Тільки тут, знову ж таки, ну, кондура класна, все, виробник пише, що це все якісно, там 1000D, але на дотик це зовсім інший. Но за свої кошти, я думаю, що нормально. Тут є додаткове кріплення для швидкого скидування зброї. Тобто ми фіксуємо її на тканину, наш приклад і цівку, і потім, якщо ми хочемо швидко зняти зброю, ми просто від'єднуємо і залишаємо самий ремішок на зброї, а ремень ні. Тобто це з одної і з другої сторони є. Щоб змінити нашу довжину, ми просто тягнемо. Все, змінилося. Добре. Є ще додатковий черепок. Далі.
Так, наступний виробник у нас Shadow Tech. В дуже красивому кольорі. Так, у нас іде кріплення так само на антабку, на приклад і на цівку. Є ще додаткове, щоб швидко зняти зброю. Дуже якісний пластик, прям дуже приємно. І колір дуже красивий, мені подобається. Так, шви тут також дуже сильно якісні, класні, тканина нейлон, все якісно. Також у нас є петлічка, яка нам дозволяє регулювати саму довжину самого ремня. Так, ось. Все. Класно, ми його збільшили. Дуже приємний, мені він також дуже сильно подобається. Гарно, тобто його якість відповідає його ціні і надійність. Пластик якісний. При покупці ремнів обов'язково купляйте також антабку, для того, щоб ви відразу зброю собі правильно прикріпили. Вони йдуть різних брендів, так само Blue Force Gear чи Viking Tactic. І ви не будете потім лишній час витрачати там на якісь додаткові ще покупки. В інтернет-магазині замовили ремень, замовили антабку, і все буде круто. Все, дякую вам за огляд. Клас!